Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні ми на кухні, і я буду закривати свої помідори. Це є сорт грушеподібних. І я, друзі, ось так понакидала їх в баночку хаотично, позрізала верхні ці дучки такі, ось, позрізала і хаотично так покидала. В баночку, друзі, я не клала нічого. Вже в мене окроп, водичка закипіла, окроп вже готовий, і буду їх парити 10 хвилин. Позаливаю кипяченою водою, тоді поставлю нову порцію водички. Першу зільєм, а другою зальємо. Зараз будемо заливати перший раз, а потім буду поетапно розказувати далі. Ось, друзі, я залила кипяченою водою, і поки звариться друга порція кип'ятка, я накрила ось так полотенечком. Нехай пропарюються. 10 хвилин, друзі, пройшло, я водичку позливала. Ну, а тепер вже буде ще чуть і буде готова друга порція води. І знову позаливаємо, і знову полотенечками накриємо. Залили, друзі, вдруге, і нехай пропарується. А тим часом я поставила свій томатний сік, що був готовий до заливу, поки пропаряться наші помідорки. А томатний сік, друзі, ось такий оранжевий, з оранжевих помідор. Хай він закипить, а тоді я вам скажу, що я додаю далі. Для чого потрібно пропарити помідорки, друзі? Для того, щоб краще сік пропитав наші помідорки різними спеціями. Тому що я колись закривала і не пропарувала, і всередині помідор був пшик, був ніякий. Ось так, нехай пропарюється.
До 10 хвилин. І я потім знову позливаю і будемо заливати томатним соком. Сік, дівчата, друзі мої, вже закипає, і я буду сипати сіль, цукор, перець душистий горошком і чорний горошком, і лавровий листок, але в мене лавровий листок мелений, тому що в мене листочка нема. Такий розрахунок: на 1 літр томатного соку 1 столова ложка солі, 3 столових ложки цукру, 5 горошин душистого перцю, 10 горошин чорного перцю і декілька листочків лаврового листка. Я все підготувала собі. Скільки я всипала? По-моєму, 12 сахару, 4 солі, 20 душистого і до 40 чорного перцю. І десь, не знаю, може я мало всипала лаврового листка, десь тільки чайну ложку. Все буде добре. Оцту я не додаю і по рецепту оцту не було, тому що томати мають свою кислоту. По бажанню, хто хоче, можете додати, але я додати не буду. Зараз закипить. Я пінку зверху збирала. Ну, це воно зараз перекипить, цієї пінки не буде, друзі. Там, може, чуть-чуть потім зберу. Нехай хвилин 10 покипить з усіма спеціями, тоді будемо розливати по баночках. Проварили, а тепер, друзі, будемо заливати наші помідорки.
І закрили. Ось, друзі, і все. Соку вистачило на всі мої баночки. А оце, ці маленькі баночці, тут, напевно, буде 250 мл, а може 200. Ось це стільки лишилось соку. Так, скільки ж літрів в мене вийшло? Треба порахувати. У мене, по-моєму, вийшло десь до 8 літр помідор. Але, друзі, я вам говорила такий розрахунок: 2 літри соку на 5 літрових банок помідор. Це залежно від того, які помідори, як вони осядуть. Якщо вони менш осядуть, потрібно менше соку, коли вони більше осядуть, потрібно більше соку. Подивіться, як цікаво. Помідорки червоні, а сік оранжевий. Зараз накрию полотенцем і нехай охолоджаються. А завтра занесемо в кладовку. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Усім тихого, мирного неба і Божої вам благодаті. Ось який, друзі, результат вийшов. Ось цей сорт помідор грушеподібних, він, напевно, м'який сорт. І він при тому, як я його двічі пропарила, він усів більше. А чому? Тому що вони такі більші були в розмірах і їх мало вмістилось. А коли я пропарила, вони усіли. І з-за того в мене пішло більше соку. Не 2 літри на 5 літр помідор, а пішло майже до 3 літрів. Тому що тут в мене загальна оце ємкість десь 7,5 літрів. 2, 3 і ось тут 4, 4,55. Це по 650 мл. Ну, але якщо помідорки невеличкі і такі більш твердіші, в баночку вміститься більше, тоді йде 2 літри соку на 5 літр помідор, на 5 літрових баночок. Ну що ж, готуйте, смакуйте. Усього вам самого найкращого. Усім пока!